Як ми докатились до такої жизни, да, мабуть?
Да.
<laughs>
Та чого, папа, все шикарно.
Та шикарно, шикарно. Нічого не кажу, пошли. Наша, да, з дитинкою, з, з, з місячною.
Людям важче з рюкзаком он сюди буде підніматися, з дитинкою маленькою.
Іди сюди по краю.
Хорошо.
Я за тебе переживаю.
Не переживай.
Да, не переживайте. Каже, не переживай, жінка, каже.
Ти покажи туди зверху, хоч я покажу.
Да. Та я показую.
Я отак зверху камеру.
Не надо туди лізти.
Туди, просто вниз, ну да, я, я подержу над горою.
Іди, пошли. Іди в буду, мій телефон дороже, там скільки цілий день.
Та я подержу крепко, просто щоб було видно <laughs> спуск.
Цілий день. А що це вимило чи що? Я щось не можу, чи це видовбили.
Може, й вимило.
Да?
О.
Що?
<laughs>
Вода, наверное, вимиває, да? Так.
Та не знаю, чого. Я, може, видовбувала.
Пошли.
Для чого видовбувала? Да ні, не видовбували. Може, вимиваєте?
Пошли. Може вимиває.
Може, повинні тут колони ставити.
Короче, ми йдемо назад. <laughs>
Покажи туди вниз так.
Да? Та показуєш, показую, там воно.
Вище так піднімати треба. О.
Та спуск там капець.
Не видно там.
Пошли, короче, там. Йдем. Видно. Короче, приїжджаєте. Машина сюди не їдьте. Ставте там внизу машину.
І розраховуйте дві, дві години, дві з половиною, дві години десь піднімати.
І два, дві, дві, дві години під, під, підійматися, да. З дітьми може бути, ну десь дві, за дві дійдете.
З дітьми старше п'яти років можна йти.
Да. Бо машина небезпечна. Небезпечна, бо дуже проїзд маленький. Дві машини.
Кросовки must have.
Да. Да, да, да.
Ніяких тапок.
Да, тапок ніяких. Да. І, і дождевик з собою беріть на всякий случай. Бо погода тут така, що міняється. І краще йти в таку не, пас, не сонячну, наверное, погоду. Пасмурну. Фотографії краще, мені кажеться, будуть. Да?
Сонячно теж хорошо, тільки жарко буде дуже, будете всі мокрі.
Да, да. Так, ми зараз подивимося, чи... А що вони ждуть? Вони, може, ждуть, щоб машини не будуть їхати більше. Да й поїдуть собі чи ні?
Ну, теж да.
Да?
Сидять в ресторані, обідають, вони спустилися, вони не спішили,
Сейчас пообідають, да? Да, да, да.
як ми.
Ну тоже, да.
Воно може і краще, щоб більше машин з'їхав, але вони ж всі вниз будуть їхати, правильно?
Да, да.
Да.
Може не буде їхати сюди ніхто вже на вечір. Вже темно якось, вже подиматися сюди.
Я теж так думаю.
Ну, може ще якийсь один буде там. Ну, я думаю, ми роз'їдемося. Мені треба до вечора спуститися і виїхати сюди. Да, хто новенький машину хоче взяти сюди поїхати, це не варіант. Це сразу там внизу і пішочком йдіть. Бо тут треба з опитом стажа, щоб був доїхати сюди.
По горам бажано.
По горам, да, да, да. Да й вулочки в Іспанії дуже такі, да, маленькі.
Ну, та да.
Коротенькі.
Які камні, як вони це зробили взагалі? Це ж вони це на скалах оце вимурували.
Да, вони вибудовували, поняв?
Диви, вниз одні, одні каміння.
Пошли, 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 Таня, нам время поджимає. Я ж не хочу поздно ночью їхати, понимаешь, спускатися. А нам ще сорок минут спускатися десь.
Та ні, п'ятнадцять хвилин їхати машиною вниз. А далі дорога.
Ні, ти, ти пішком зараз йти.
А, пі- пішком з півчаса ти забіжиш. Скільки зараз годин?
Мгм.
Час вони сіли.
Ну що, ти, мать, понравилось?
Що, що? Да, дуже понравилось.
Ти понравилось?
Тільки хотіла ще пікнік тут зробити.
<laughs> А кроль сьогодні хурми наївся, <laughs> то він такий довольний.